Це п'ятий простір у лікарні Святого Миколая. Стимулює, а найбільше розуміє.
Дали відповідь? Е, ще раз, відкрити камеру. Чи ваші сподівання, чи ваші... Можна дві, можна три. Пам'ятаємо, що кожен мотор у нас під'єднаний до якого, до якого в мене порта під'єднаний. У мене один D. Як ми робимо? Знову ж беремо ту саму. Підходить? Як ми це зробимо? Він нам написав hello. Ми заходимо. Отже, зараз ми тепер вчимося.
Власне, ця локація для онкохворих дітей, тобто вони мають бути в певному середовищі, тому тут є така, знаєте, функція ізолювання частково, але є прекрасний краєвид, є педагоги, які приходять, і діти під час лікування вчаться, тому що процес лікування і виздоровлення від онко, він довгий. Це не є там швидка процедура, коли тобі наклали гіпс і ти собі пішов додому. Тому важливо це робити не тільки у Львові, але й у всіх містах України. І велика подяка Наталії Мосійчук, яка є хресною мамою супергероїв. Динаміка неймовірна, планів дуже багато. Задача яка? Дитинка, яка є в лікарні, має мати повноцінні можливості для навчання. Це є важливо, тому що це її буде відволікати і це буде давати їй, знаєте, новий імпульс рухатися і жити, і виздоровлювати. Це вже п'ята локація супергероїв, яка є в нас тут в лікарні Святого Миколая. Діти щасливі, батьки дітей плачуть від, від радості.
Це п'ятий клас лише в цій лікарні, а вже одинадцять шкіл відкрито по всій Україні. Тут виникла ідея, тому що онкогематологія, і ці діти не можуть приходити ні в клас, який у нас є зверху, ні в клас, який у нас є там для дошкільного виховання, а вони можуть бути тільки в цьому просторі.
І чим хороший цей простір, тому що тут вихід з кожної палати є, і діти не перетинаються. І це дуже важливо для них, це маленький простір, та? Але це справді народний простір, тому що от конкретно цей, він зроблений дивом, він зроблений Святим Миколаєм і зроблений народними руками.
Ми, ми працюємо майже рік. Через школу пройшло більше півтори тисячі діток і проведено сім тисяч, здається, уроків. Коштів на саме на цей простір, він величезний, не було у нас. Лікарня зробила половину ремонту. На Різдво Ти не один був ку ар код, і кожний громадянин України міг долучитися. Ми зібрали понад півмільйона і витратили на облаштування цього простору. Кожна дитинка може вийти зі своєї палати і прямо зайти в школу. Кожна дитинка, яка довгий час перебуває на лікуванні, вони перебувають півроку, рік, півтора, два. От у нас зараз поступила дівчинка, дев'ятий клас, вона перший семестр навчалась у себе в школі, а закінчувати навчання, скоріш за все, буде у нас. Тобто наші вчителі з нею займаються. Ми зв'язалися з школою, її там вона раніше навчалась, взяли навчальну програму, по якій вона, на чому вони зупинились, і наші вчителі-предметники зараз продовжують з нею навчання.